Привіт із Закарпаття! А ниськы я з вами хочу поговорити, знаєте про што? А слухайте до кінця, та й будете знати. Мы вертаємося у Едемськый сад. Адам і Єва, два дерева в раю. Вибір быв за ними: чи дерево життя, чи дерево пізнання добра і зла. Ну. І Бог їм заповів: їжте з усіх плодів, а з того іменно не їжте. Ну, айбо мы така натура, мы хочеме всьо попробовати в сьому житті, нє? А ще коли приходить спокусник, диявол, і каже: «Ваші очі відкриються, вы будете самі як боги. Вам нич не буде з того, што якщо вы з'їсте». Та Єва што? Пустила сатану до серця свого на трон, вступила з ним у діалог, замість того, щоб його прогнати. Прийшла похіть, вона захопилася тов пропозицією, з якою він прийшов. А приходить похіть, яка породжує гріх. І вона вкусила із плода дерева. Мало того, што сама вкусила, ще дала свому чоловіку укусити. Того сатанюка працює через кров рідных. Замітьте, сатана вже не приходив до Адама, а він прийшов через жону. Сатана спокусив Єву, а Єва спокусила вже свого чоловіка. І як то то всьо хитро, так всьо. Недурно у Біблії сказано, што змій быв найхитріший між усіма польовыми звірами. Ото было хитро проділано, нє? Прикиньте, кілько му вже років. Він тоже має досвід якый. Дурить ціле життя людей. Легко нами маніпулювати, коли мы не знаєме Біблію. Хтось каже, та Біблія для тых, реально, ким можеш управляти. <laughs> Вы ся ошибаєте. Біблія для тых, ко має уже мудрість і ко вже прозрівший. А якщо вы не вивчаєте Біблію, то вы і є ті, ким управляє сей світ. Сей ес ес ер і то всьо. Вы знаєте, нам треба поступати так, як поступив Ісус. Коли до нього прийшов диявол, а він приходить з покусами такими самими, як і до нас. Я тобі дам другу їжу, на, їдь, новины, тіктокы, ленты, на тобі всі царства світу, на тобі владу, нову роботу, всьо. Людина відрізається від церкви, вона вже всьо, вона вже в своєму ілюзійному світі. І всьо, людина на території гріха, а там, де гріх, там диявол. Бог і гріх, вони не кентують. То всьо територія диявола. І нам диявола треба проганяти словом.